Ворог не полишає спробу оточити Авдіївку. Там тривають запеклі бої. Збройні сили тримають оборону, стримують противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. Це Мар'їнський напрямок. Про це повідомили у Генштабі. Загалом протягом минулої доби відбулося сімдесят бойових зіткнень. На Шахтарському напрямку Зе Се У відбили дві атаки ворога у районі Золотої Ниви на Донеччині. На Запорізькому напрямку також вдалося відбити дві атаки в районі Роботиного та Вербового.
Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз з нами в ефірі. Доброго дня, вітаємо.
Слава!
Героям слава.
Героям слава. Е, оперативна ситуація, Авдіївка, все, що маєте до цієї миті, будь ласка, поділіться.
В Авдіївці тривають, як ви казали, бойові дії. Зразу хочу розпочати з таких з позитивних більш новин. В операційній зоні ОСУВ Таврія за добу нейтралізовано або знищено двісті тридцять п'ять Б П Л А типів. Такі воїни знищили російський зенітний ракетний комплекс БУК М два і ще один засіб П П О, «Стріла десять» пошкоджено. І, і знову ворог, знову ворожі авіабомби. Після трьох діб затишшя противник за добу, тільки за добу завдав тридцять сім авіаударів. І майже всі по Донеччині, це і Авдіївка, це і Новомихайлівка, це і інші населені пункти. Е, також сьогодні вночі російські терористи випустили ракету, ракети С триста по Мирнограду і Лисівці Покровського району. Е, і дії з боку ворога. Вчора було їх тридцять шість таких випадків і вже близько двадцяти вже сьогодні. Ворог також дуже активно використовував вчора артилерію, здійснив понад тисячу обстрілів, якщо точніше тисячу сімдесят три. Найгарячіші напрямки залишаються Авдіївський, це двадцять чотири атаки. Потім Мар'їнський, там було вісім за добу, і на Шахтарському напрямку зафіксовано дві безуспішних атаки ворога, це район Золотої Ниви, і на Запоріжжі відбито дві атаки також, це в районі Вербового і одна в районі Роботиного. Ворог зазнає досить відчутних втрат, продовжує зазнавати, ну, вчора було дещо позавчора, але також досить, скажімо, гарна цифра. триста сімдесят одна особа загальні втрати і плюс сорок одиниць військової техніки, це не враховуючи Б П Л А. Серед них п'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем і одиниця спеціальної техніки. Також ворог продовжує порушувати звичаї ведення війни та застосовувати боєприпаси з отруйними речовинами, ну, ну, тобто з, з хімічного походження. Вчора було зафіксовано п'ять таких скидів. Це, ймовірно, гранати К п'ятдесят один з хлорпікріном, але кожен такий випадок, скажімо, досліджується окремо. Робляться відповідні аналізи і потім це подається до міжнародних інституцій.
Що це означає для бійців на місцях? Яким чином захиститись від таких скидів?
Ну, зазвичай добре, скажімо, щоб це, щоб воно не, не потрапило в бліндаж, але від хлорпікрину рятує звичайний протигаз.
Ем, йшлося раніше також і про посилення ем, намагань, збільшення намагань росіян штурмувати на Таврійському напрямку. Чи є розуміння, як змінилася, ну, по-перше, і кількість військ, і характер е, ось цих атак, до яких доходить?
Кількість військ приблизно на одному і тому ж рівні, тобто зазнає ворог втрат, підтягує щось нове, ну, інший склад, там міняються підрозділи певні, там мотострільці, але основу складають все одно так на Мар'їнському напрямку це е, шторми, потім е, біля Роботиного продовжують діяти мотострільці і, е, скажімо, повітряно-десантні війська. Ну, а біля Авдіївки там ворог стягнув туди все, ну, все. Але основу також складають мотострільці і підрозділи «Шторм».
Що ви можете сказати про насичення російських військ системами П П О? Ви сказали про знищення системи БУК і системи «Стріла». Як багато їх на тих ділянках, де ви працюєте?
Я наразі вам не можу назвати, скажімо, певну цифру, але досить дошкульно, тому що збивають ці, ці засоби П П О і наші безпілотники. На жаль, ми втрачаємо, але добре, що небагато людей, скажімо, а безпілотники.
Ем, щодо, повертаємось, повертаючись до Авдіївки, цивільного населення, чи є інформація про те, яка кількість людей там перебуває, і в цілому сам факт їхнього перебування, як він впливає, як він відбувається на характері бойових дій?
Скажімо так, в пев-, в певних випадках ці люди заважають десь воювати, тому що, ну, тому що їх треба берегти відповідним чином, кормити, а Завозити в таких кількостях, скажімо, воду, потрібно, ну, боєприпаси для наших воїнів, тому це певні... І деякі люди вже це розуміють, тобто бачать, що ворог не зупиняється, ворог продовжує просто нищити Авдіївку, і потихеньку почали виїжджати. Але ми закликаємо людей робити це трошки, ну, скажімо, раніше це думати, тому що наразі дуже вже небезпечно їх вивозити, тому, ну, ворог обстрілює просто дороги, інколи з градів, інколи просто з артилерії, також намагається потрапити по ним е, просто авіабомбами, щоб була велика яма, щоб утруднити, скажімо, рух.
Але при всьому при цьому люди якось живуть в тій же ж Авдіївці. Хто їм допомагає? Чи можуть волонтери легко туди приїхати, якщо дорога така небезпечна?
Легко зараз, ну, якби доїхати можна, але це досить небезпечно, і якщо їхати, наприклад, колісною технікою або машиною, то це досить, скажімо, великий ризик пробити шини.
Ну, тобто я про те, що легко розумію, що немає там легких шляхів. Я про те, що для того, щоб волонтерам заїхати, вони не можуть сісти в машину, заїхати, потрібна допомога військових.
Ну, про це вам краще розкаже, скажімо, голова місцевої військової адміністрації.
Пан Барабаш.
Так, розуміємо.
Так, так.
Спасибі вам. Спасибі вам за інформацію, яку ви розказали. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.